Вітаю вас, любі друзі! З вами, як завжди, я, Анастасія Сергіївна, та на уроці математики ми розпочинаємо наступний п'ятий розділ «П'ятицифрові числа». Сьогодні будемо вчитись утворювати, записувати числа від 10 тисяч до 19 999. Повторимо письмове додавання трицифрових чисел та розв'яжемо задачі на четверте пропорційне. Любі друзі, час настав, кличе нас до нових справ. Отож часу не гаймо, добрі справи починаймо. Починаємо усні обчислення. Оберіть цеглинку з відповіддю. 290. 89. Так, 96. Правильно. Відкриваємо свої робочі зошити та записуємо сьогоднішню дату. Класна робота. І каліграфічно запишіть число, зменшивши число 545 у 5 разів. 109. Записуємо у рядок. Приготуйте свої підручники та відкрийте їх на сторіночці 67. Завдання 380. Назвіть 5 чисел, починаючи від 9995, прилічуючи по одному. Назвіть числа, які ви бачите на екрані. Як отримати наступне число за 10 тисяч? Так, необхідно додати одиницю, тобто збільшити 10 тисяч на 1. 10 тисяч, якщо до 10 тисяч ми додамо 1, дістанемо 10 тисяч 1. За цим числом буде йти 10 тисяч 2, потім 10 тисяч 3. Назвіть числа від 10 тисяч до 10 тисяч 11.
Добре. Прочитайте наступні числа. 13 257, 18 302, 17 106, 11 950. Наступне завдання 385. Нам необхідно записати цифрами числа. 12 755 дорівнює, запишіть числом 12 755. Так. Наступне 15 080. Записуємо числом 15 080. Правильно. І останнє 18 009. Записуємо числом 18 009.
Рухаємось далі. Завдання 386. Розв'яжемо задачу. Відстань між двома містами 250 км. Із цих міст назустріч один одному одночасно виїхали два автобуси. Яка відстань була між автобусами, коли перший з них проїхав 127 км, а другий 93 км? Отже, ви бачите відрізочок, відстань між містами 250 км. Перший автобус проїхав 127 км і другий 93 км. Між ними відстань, яка залишилася, ще нам треба її знайти. Запишіть задача, розв'язання. Отже, щоб порахувати, яка відстань залишилась між автобусами, ми можемо зробити це двома способами. Або ж від загальної відстані ми заберемо ту, яку подолали два автобуси, або ж від загальної відстані ми заберемо кожну відстань автобуса і залишиться відстань, яка була між ними. Отже, зробимо це першим способом. 127 додати 93. Так, відстань першого автобуса і другого ми додаємо, буде 220 кілометрів подолали два автобуси. Так? Щоб порахувати, яка відстань між ними залишилася, треба від загальної відстані між містами забрати ту, яку проїхали автобуси. Правильно, знайдемо те, що залишилось між ними. Тобто виконати дію віднімання, звичайно. Порахували 30 кілометрів. Відповідь. 30 кілометрів було між автобусами. Записали. Наступну задачу 387 на сторінці 68 нам треба скласти та розв'язати за коротким записом таблиці. Отже, ми бачимо, що рухались автобус та автомобіль, так? Наприклад, одночасно виїхали автобус та автомобіль. Автобус подолав 240 км, рухаючись 60 км за годину. За той самий час, яку відстань подолав автомобіль, якщо рухався 86 км за годину. Отже, записуємо. Задача розв'язання.
Щоб порахувати, яку відстань подолав автомобіль, нам треба знати, з яким часом він рухався та скільки за годину долав. Відстань за годину нам відома його, а ось час, з який він рухався, ми не знаємо. Але відомо нам, що час однаковий був і в автомобілі, і в автобуса. Отже, знайти час ми можемо за відстанню, яку подолав автобус, та кількістю за одну годину. Автобус подолав 240 км. Отже, ми 240 поділимо на 60, на одну годину, яку він долав 60 км, знайдемо, з яким часом він долав цю відстань. Так, буде 4 години. В дорозі був автобус, так як час у них однаковий, то значить і 4 години в дорозі був автомобіль. Отже, тепер ми можемо порахувати, яку відстань подолав автомобіль. Значить, що за годину він долав 86 км, а рухався він 4 години, тому виконуємо дію множення. Так, порахували 344 кілометри. Відповідь. 344 кілометри подолав автомобіль. Наступне завдання 390. Пригадаємо та повторимо письмове додавання трицифрових чисел та віднімання. Отже, в нас є вирази, вже виконані обчислення, нам треба знайти помилки в них та виправити їх. І пояснити, чому ж виникли ці помилки. Перший вираз 475 додати 206. Перевіряємо. Починаємо рахувати з одиниць, так? 5 додати 6 буде 11, 1 пишемо в розряді одиниць і одиницю запам'ятовуємо. Десятки додаємо 7 і 0 буде 7, одиниця, яку ми запам'ятовували, 8 пишемо в розряді десятків. Правильно, і сотні 4 додати 2 буде 6 сотень, 681. Все вірно, так? Наступний вираз перевіряємо. 443 додати 268. Рахуємо з одиниць. 3 додаємо 8 буде 3 додати 8 буде 12. Так, ми бачимо вже першу помилку. 12 і 4 додати 6 10. Так як 12 ми одиницю запам'ятовували, ще 1, так, 11. Записуємо в розряді десятки, одиницю запам'ятаємо. І сотні 4 додати 2 буде 6, а так як ми ще одиницю запам'ятовуємо, то повинно бути 7. Отже, відповідь 712.
Наступний вираз на віднімання 556 відняти 184. Починаємо віднімання з одиниці. 6 відняти 4 буде не 0, а 2. Так? Помилка, пишемо 2 в одиничках. Далі рахуємо десятки. 5 відняти 8 ми не можемо, тому позичаємо у розряди сотень десяток, де 15 відняти 8 буде 7, так? Пишемо в розряді десятків 7. Тепер сотні, так як ми позичали вже в нас не 5, а 4 сотні, відняти 1 буде 3, звичайно. 372. Отже, ми бачимо, що в даному випадку учень допустив помилку, замість дії віднімання він виконав додавання. Так, 556 додавав 184. Таке буває, тому будьте уважні, звертайте увагу на дію, яку необхідно виконати. Останній вираз перевіряємо. 785 відняти 27. Рахуємо одиниці. 5 відняти 7 не можемо, позичаємо десяток в розряді десятків. 15 відняти 7 буде не 2 одиниці, а 8, так? Так, далі десятки рахуємо. Так як ми позичали, в нас вже не 8 в розряді десятків, а 7 відняти 2 буде 5, звичайно, також виправляємо. І залишається у нас 7, вона просто спускається. Відповідь 758. Виправили. Добре. Отже, знову ж таки, яких помилок ви допустили учні та чому? Так, замість дії віднімання вони виконували додавання, або ж забували про одиниці, які запам'ятовували, так, в розряді десятків або сотень. Не забувайте про ці одиниці, ставте крапочки, якщо ви позичаєте над розрядом, щоб не було помітно і ви не забули. Наступні обчислення виконайте самостійно. Будьте уважні. Перевірте відповідь 794. Продовжуємо рахувати наступний вираз. Перевіряємо. Рахуємо далі. Перевірили. І ще один вираз.
Вже домашнє завдання на сторінці 68 вам необхідно працювати номер 391 задачу та 392, записати цифрами числа та розкласти числа на розрядні доданки. Влучіть цеглинкою Лего в мішень та оцініть свій урок на 1, 2, 3, 4 або ж 5. Ну а я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!